Знаєте, це кліше про «життя пронеслося мені перед очима». Так пацієнти, які переживають клінічну смерть, інколи ніби переглядають своє минуле. Про них читав у романі Конні Вілліс. Чи, скажімо, в мить небезпеки усвідомлюєш, що можеш не повернутися додому, і переосмислюєш своє життя. Так було в романі Отара Чиладзе. Сьогодні мої вільні асоціації торкаються цих двох книжок «Перехід» і «Авелум». Розділ перший. Прочитане. Конні Вілліс. Перехід. Отже, мені замовили статтю. Друга ночі. Я прокинувся від виття сирени. Вже давно прийшло повідомлення про відбій тривоги, а я все не можу заснути. Думаю тільки про неї. Про статтю, яку мені замовили. Там все непросто. Очевидно, було би простіше, якби я міг почитати матеріали на тему, але в цьому напівсвідомому стані я навряд чи щось утямлю. А не чутно, як я позіхаю, тому, що це мій внутрішній монолог. Думка може збиватися на манівці, але якось склеюю її докупи. Стаття має фокусуватися на так званому близькосмертному досвіді. Я в доволі дивний спосіб отримав замовлення, коли незнайомець у кафе причепився до мене з особистою історією клінічної смерті, ширяння над власним тілом, світло в кінці тунелю, янголи тощо. І я б не зважав на ці нісенітниці, якби він тут же не запропонував написати про це статтю, навіть скинув завдаток, а мені, наче під гіпнозом, лишалося тільки кивати. А тепер думки про це не дають заснути. 20 хвилин на третю. Яке ж це безглуздя. Якби не глупа ніч, коліщатка в голові, безперечно, працювали би справніше, і не довелося би пригадувати деталі тієї розмови, а я просто прочитав би те, що мене цікавить. Натомість зараз я собі напам'ятаю.
Попри таку делікатну, контроверсійну тему, незнайомець не здавався божевільним у шапочці з фольги. Говорив він виважено, спокійно. Можливо, саме цим він мене заколисав, і я не встиг утекти. Але з того, що він наговорив, складно утворити логічну послідовність тверджень. Забагато в його словах було суб'єктивного, ледь не імпресіоністичного. Чверть за третю. Отже, я спробував зібрати цей пазл із висловленого ним, відсіявши по змозі найфантастичніші подробиці. Під час клінічної смерті лікарі мають кілька хвилин для реанімації пацієнта. За цей час людина перебуває в зміненому стані свідомості і переживає цей близькосмертний досвід, ніби пробуджується від шуму, опиняючись у темному коридорі, в кінці якого сяє сліпуче світло. Людина відчуває умиротворення, бачить янголів у тому світлі, й перед очима немов пробігає її життя. Такий сценарій має різні варіації. Цей незнайомець, який тоді здавався мені цілковито адекватним, звісно ж, після свого досвіду з головою поринув у вивчення цієї теми і здійснив якесь дивовижне відкриття. Та я спробую накласти на сказане свій фільтр скепсису. За його словами, науковці зараз більш-менш притримуються думки, що це так хімічні сполуки грають злий жарт із нашим помираючим мозком. Більш езотеричні науковці, ті, що в лапках, сприймають це як релігійний досвід. А якої ж думки був сам помішаний, краще про це зараз не думати. 3:00 ночі. Аби тільки пошвидше заснути. Розбиратимуся вже зранку. Розділ 2. Прочитане. Отар Чиладзе. Авелум. На їхній превеликий жаль, ця імперія кришиться повільно. Дехто сказав би, що надто повільно.
У 56-му році на них поклали провину за злочини Сталіна, він бо теж був грузином. Розгін демонстрації, за деякими даними, призвів до 150 жертв. У 78-му році з республіканської конституції хотіли прибрати згадку про те, що державною мовою є грузинська. Розгону демонстрації не було, влада пішла на поступки. У 89-му році вони відкрито закликали до виходу зі складу Союзу. Розгін демонстрації призвів до 19 жертв. Дехто скаже, що виходити на ті ж вулиці й площі того самого міста в 24-му – це за межами раціонального. Але цього і бажає імперія, яка наразі може діяти тільки опосередковано, бажає їхньої байдужості, їхньої втоми, мовляв, скільки можна, легше вже буде не пручатися. Запитайте в українців, що означає припинити опір в обмін на примарний спокій. Кажуть, один грузин сильний, коли йде проти іншого грузина, але мовчать, чи він сильний, коли йде проти чужинця. Кажуть, на нічні вулиці в такі часи виходять або ідіоти, або шибеники, тому що розсудливі люди знають, що ця ніч може стати для них останньою. Але як можна сидіти в норі? Кажуть, сусіди, доброзичливі чи ні, свідомо вони роблять це чи ні, але мають одне на думці – поховати їх під грудою землі і засіяти на їхній могилі власне насіння. А ще кажуть, що омріяна свобода – це ілюзія, те саме старе відоме рабство, перелицьоване, щоб розважати рабів, ілюзія, яку винесли на показ і прикрасили розцяцькованими щедро кайданами. Невільники пристають на імітацію, тому що ніколи не бачили імітованого. Знають тільки Грузію, хоч називають її Сакартвело. Кажуть багато чого, аби напустити туману. Але під темними ліхтарями не просто туман, а дим сльозогінного газу, з якого висявали маячки запалених коктейлів Молотова. Хтось виліз по гусеницях заглохлого танку. Це відбувалося на очах Авелума. Його ім'я, до речі, з шумерської буцімто перекладається як «вільний громадянин з повними громадянськими правами».
Поки у 89-му імперія зла скидала свою шкіру, особиста імперія любові, прихована в серці Авелума, теж гасла, мов занедбане багаття. Він хотів порятувати всіх, але зрештою знищив їх. Зробив із них дурнів. Використав їхнє нещастя як літературний матеріал. Узяв лабіринт Мінотавра як міт, як сюжет для книжки, як кошмарний сон, як метафору для тюрми народів. Десь у тих заплутаних коридорах відбувся злам. Лабіринт вивів надломленого Авелума прямо у вир протесту. Крах імперії зла вів до краху його імперії любові. Але, можливо, воно того варте. Останніми роками я не часто читаю нехудожню літературу, але в наступному випуску буде про книжку Гаральда Гармана «Індоєвропейці. Походження мови культури». Історичну тематику продовжить роман «Диво» Павла Загребельного. Там є про Ярослава Мудрого і не тільки. Я вас чекатиму через 2 тижні.